Якось до мене звернувся чоловік з вадами слуху, через що його голос звучав якось так.
Катю, привіт! Мене звати Арсен.
В дитинстві він втратив слух, через що йому з нуля прийшлося навчитися сприймати всі звуки через слуховий апарат.
Що буде, якщо не оплачувати комусь за надання послуг?
Буде халепа.
Ти багато мені фішок дала, які мені не вистачало, тому багато чого ти помітила, те, що я не помічав. Оці всі, те, що ти мені дала, це все мені потрібно. Тому дуже дякую, що ти займалася, і ще будемо зустрічатися. І дякую за твою роботу, тому що е, ти несеш у світ красу через голос.
Обов'язково.
Ми чотири місяці з ним працювали над кожним звуком, над кожнісінькою голосною. Ми розслабляли йому мовний апарат для того, щоб в результаті він почав говорити набагато гарніше. Тож це знак, <laughs> якщо Арсен зміг, попри всі свої труднощі, попри все те, що в нього сталося, знайти свій голос, це означає, що це може зробити кожен з вас. Немає запізно, немає я не зможу, в мене не вийде. Є лише бажання і дія, крок за кроком.